Stalker, ти мені всю дичину розлякаєш. Псевдогігант і той тихіше ходить. Дуй на майданчик. І не топайте так гучно. Чудово. Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати?
Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю.
Так, був такий. Той ще помічник, бляха. На ньому була печера снорків. Там робота, як у зайця хвоста, детонатор натиснути. Але вибуху я щось не почув. А от аванс, сука, взяв з радістю. Я вже й підзабув, чого його шустрим кличуть.
Ти даси координати печери? Спробую знайти його.
Та без толку. Уже десь заливає сливу з султанівським авансом. Та тримай, мені не шкода. Замри! Чуєш?
Що?
Здається, прийшла тварюка. Розчехляй свій найбільший калібр. Ох, і пополюємо ж ми зараз.